Добрий день! Урок дизайну і технологій, і наша тема сьогодні – проєктуємо, моделюємо, виготовляємо створення реклами виробу. Пригадаємо загальні ж правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Перед роботою перевірте справність інструментів на наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовувати інструмент лише за призначенням. Робота може розпочинатися лише з дозволу вчителя. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу й уважно слухати інструктаж. І підготуємо своє робоче місце для того, щоб ми змогли працювати. Пригадайте уважно, як виміряти розміри предметів за допомогою лінійки, що таке симетрія і що таке асиметрія. З якими креслярськими інструментами ви вже знайомі і які для вас будуть нові? Подивіться уважно та оберіть, якими інструментами ви вже користувалися та користуєтеся, а які для вас незнайомі. Розгляньте та запам'ятайте умовні позначки. Це у нас суцільна товщина, товста лінія позначає контур предмета або деталі. Це у нас тонка лінія із стрілочками показує розміри предмета або його деталі. Це штрих-пунктир, тоненька лінія з двома крапочками позначає місця згину. А ось ці стрілочки показують напрям перегинання паперу, з'єднання окремих деталей та скручування. І ось іще яка у нас штрихування позначають місця нанесення клею з лицьового боку. І остання суцільною хвилястою лінією позначають місця обриву або розрізу. І тепер процес створення виробу. Як же його створювати? Саме перше, що ж потрібно? А потрібна ідея. Для того, щоб нам створити якийсь виріб, нам потрібно ж подумати, що ми хочемо. І саме ж перше, я є авторкою виробу. Який виріб я буду робити? Це потрібно продумати собі, що мені хочеться зробити. Розгляну зразок або придумаю самостійно. Ось це є і ідея виробу. Потім нам потрібен ескіз. Ескіз його називають ще макет виробу. Це для чого я буду майструвати і які матеріали або інструменти мені знадобляться. Наступне – план роботи. Що я буду робити спочатку, а що потім? Як буду виконувати роботу, якими способами, що я вмію робити і чого мені треба навчитися.
Наступне виготовляю вже. Виготовляю виріб, коли вже у мене все готове для цього. І дотримуюся плану роботи, який я собі запроєктувала. Потім у нас оцінювання виробу. Обговорюю свій виріб з однокласниками відносно його відповідності задуму. Чи все в мене вийшло, чи щось не вийшло, і як же оцінять його мої друзі. Процес створення виробу – це уже коли виріб у нас готовий і ми можемо його презентувати. Це коли ми презентуємо, розповідаємо та обговорюємо його, і чи все в нас у задумі вийшло. А потім же ж гра. Давайте зараз гра мікрофон. Що таке реклама? Чи ми знаємо, що таке реклама? Де вона нам трапляється? І для чого люди використовують рекламу? На попередньому слайді ви побачили, що треба презентувати. То це треба зробити не просто презентацію, а треба ще й зробити рекламу вашого виробу. То треба нам дізнатися, що ж таке реклама, де вона трапляється та для чого люди її використовують. Цікаво, перші реклам... рекламщики з'явилися ще в епоху стародавньої Греції. Ми зараз з вами читаємо в літературному читанні міфи стародавньої Греції. А отут зараз нам розказується, що вони з'явилися перші рекламщики в епоху стародавньої Греції. Вже тоді по міських вулицях і площах бродили глашатаї, які співали та закликали народ щось купити або скористатися якоюсь послугою, та послуга, яка була корисна для інших людей. А цікаво ж знати вам, що перші рекламні оголошення вже були створені також в стародавньому, але вже стародавньому Римі, і їх прямо писали на будинках. Переходячи від споруди до споруди, городяни могли дізнатися про місце і час гладіаторських боїв, про продаж домашньої худоби та різних товарів. І от подивіться на картинки, як було цікаво. Люди ж придумували, робили якийсь малюночок, під малюночком підписували і те, що відносилося до їхньої теми, і їхньої було теми реклами. Далі винахідники вже, бо далі пішли уже винахідники друкарського верстату. Ознам... Ознаменуваний новий період з розвитку реклами. Вважається, що першу офіційну рекламу випустила лондонська газета, яка пообіцяла винагороду за повернення дванадцяти вкрадених коней. Робили рекламу ще, от подивіться, рекламу, яку вже надрукували, не просто на стінах написали, а вже надрукували на папері.
Ну, а от зараз побачимо з вами, а яка ж реклама у нас зараз є в нашому інтернеті. Ми звикли до е, таких слів, що лунають з екранів телевізорів, комп'ютерів, е, що ми бачимо і в Інстаграмі, і в Ютубі, і з книжок. Що нам пропонують? Мета реклами більше – це продати більше товару, у якій гармонійно поєднуються і малюнки, і слова або вірші, і музика, і анімація. Реклама може бути е, різного розміру, може бути декілька е, хвилин, а може бути і декілька секунд. Але головне, що рекламують, як рекламують і що для нас буде цікаве, що нам потрібне. Гра, давайте трішечки дізнаємося рекламу. Що ж ми зараз відгадаємо? Що ж це за реклама?
Спершу покрути в інший бік.
М?
Так, потім лизни
М.
і булькни. О, мама!
От зараз я тебе впіймаю.
Диво печиво Орео.
Що це за реклама була? Печива.
Як смакує любов, ти знаєш, як смакує любов, наче ягоди червоні куштувати із долоні, наче сонце у стакани розлито.
Наступна.
Смак моєї любові, наче яблука медові, наче вічне та лагідне літо.
Садочок, там, де росте любов.
І тут ми бачимо, що нам в кінці одразу показує, що ж таке садочок, а знаємо з магазину, що це сік. Наступна реклама.
Не дякуйте. Розетка. Щоразу що треба.
Розетка, там, де ми можемо замовити будь-яку посилку, і вони нам пришлють.
Не дякуйте. Розетка. Щоразу що треба.
Далі подивимося на наступну.
Привіт, друзі! Бажаєте смачненького? Так! Живчик має ехінацею та яблучний сік, який містить вітаміни С і Е, що зміцнюють імунітет і надають енергії. Живчик, смакуйте з користю!
Живчик напій, який дуже корисний, смакує, який без газів, дуже смачний також. Це реклама такого напою. Наступна. Подивимося зараз, що як же ми можемо здійснити покупку. Ми мимоволі звертаємо увагу на розрекламовані товари.
Подивимося телевізор, подивилися, що така гарна є зараз нам реклама, розповіли, що воно й корисне, воно й смачне, воно там допомагає нам зміцнити наш імунітет. І ми тоді приходимо до магазину, і ми не дивимося на той товар, який є в магазині, а ми вже тоді звертаємо увагу на рекламу. Дуже часто в реклами перебільшують, звичайно, позитивні якості товару і нічого не говорять про негативні. Ми з вами, споживачі, повинні навчитися критично ставитися до всього, що говорять і показують, щоб протистояти впливу реклами на наше рішення і не купувати щось непотрібне. І тепер вам додому. Потрібно вам обрати для реклами якийсь виріб, який ви хочете його розрекламувати, ваш створений виріб, і прорекламувати його. Домашня робота вам створити щось, розрекламувати. На, можна створити відео, можна зробити малюнок, а можна і написати якийсь комікс. Але щоб було воно для нас зацікавлено. Тож, діти, сьогоднішня тема у нас була «Проєктуємо, моделюємо і створюємо рекламу». Додому вам потрібно зробити створити свою власну рекламу. Все, до нових зустрічей!